Чотири правила фінансової грамотності. На жаль, більшість людей в світі не володіють фінансовою грамотністю. В цьому ніхто не зацікавлений, цього не вчать в школі. Звичайно, тоді зрозуміло, чим менше ти знаєш про гроші, тим більша вірогідність їх втратити. І перед тим, як інвестувати і думати про пасивний дохід, в першу чергу вам потрібно розібратися з особистими фінансами. І перше, саме найголовніше правило – це відкладайте свої кошти 10, 20, 30, 50% від свого доходу, від своєї зарплати, в першу чергу, від всієї суми, не від залишків, які у вас залишаються в кінці місяця. Друге правило. Сформуйте свою подушку безпеки. Я рекомендую мінімум 12 місяців, але, звичайно, 3-6 місяців це вже буде для вас велика перемога, тому що ви навчитесь зберігати кошти і не витрачати їх. Щоб не трапилось у вас в житті, цей час спокійно пережити, знайти нову роботу, новий бізнес відкрити. І головне, те, що ми відкладаємо, ми не витрачаємо, ми просто накопичуємо і зберігаємо. Третє правило. Витрачайте менше, чим заробляєте. Незрозуміло, як відбувається в людей, що вони витрачають всі кошти в ноль, навіть залазять в борги, в мінуса. Тому що велике бажання отримати те, на що ще не заробили, а це головна помилка. Четверте правило – ніколи не беріть споживчі кредити. Новий телевізор, новий холодильник – ніколи. Кредити можна тільки брати на здоров'я, на навчання, на розвиток бізнесу, але якщо у вас вже є досвід запуску бізнесу з нуля або зі своїми коштами. Переходьте прямо зараз за посиланням в шапці профіля, підписуйтесь на канал З 0 до 10 тисяч доларів і давайте разом збільшувати свої доходи і створювати свій перший капітал 10 тисяч доларів. Підписуйтесь, там дуже корисна інформація для вас.